Друзі, мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2017-2018 років, 29 липня 2017 рік. Сталь! Команда з Кам'янського приймає у себе вдома Шахтар Донецьк. 2-1! Шахтар Донецьк перемагає. Просто якась неймовірна розв'язка відбулася у тому матчі. Ну давайте, друзі, про все поговоримо та по порядку. Розпочинаємо все обговорювати по порядку зі стартових складів. Мелікян, головний тренер Сталі. 4-2-3-1 стартова розстановка. У господарів Пеньков у воротах, Грачов, Даніелян, центральні пари центральних захисників, відповідно, Богдан Михайличенко, Саша Тимчик по флангах, Гор Малакян, Якимов, центральні опорні півзахисники, Едгар Малакян, центральний атакувальний півзахисник, Кузик, Мисик по флангах та Щебетун у нападі. Це стартова розстановка Сталі. Шахтар Донецьк, Пауло Фонсека, головний тренер донецької команди, Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Ярослав Ракицький, пара центральних захисників, Дар'я Срна, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Фред, центральні опорні півзахисники, Тайсон, центральний атакувальний півзахисник, Марлос, Бернард по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка донецького Шахтаря. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, неймовірний початок і справді від Сталі. Команда з Кам'янського вже на 9 хвилині матчу проводить дуже хорошу атаку. Гор Малакян робить неймовірну діагональ. Просто якийсь геніальний пас від Гора Малакяна, який виводить Кузика один на один. Кузик! Ну там, я вам хочу сказати, там і Андрій П'ятов пішов на випередження на цей м'яч. Але ось Андрій П'ятов, я так розумію, що з Ісмаїлі. Ось трішки не зрозуміли один одного, і цим Кузик та скористався. Андрій П'ятов іде на м'яч, Ісмаїлі також іде на м'яч, і тут як тут Кузик вискакує зі спини Ісмаїлі, Кузик наносить удар, і це гол! Гол! 1-0! Кузик забиває гол! З-під Ісмаїлі пробиває Кузик та забиває гол! 1-0 Сталь виходить уперед. Але Шахтар, більше донецька команда була на м'ячі, більше Шахтар Донецьк атакував позиційно, але ось зламати ось цю оборону Сталі ось ніяк все-таки, друзі, не давалося. Сталь дуже компактно, дуже здорово команда з Кам'янського захищається, але ось вона, 45-та хвилина матчу. Шахтар Донецьк атакує Ісмаїлі, Ісмаїлі. Дуже здорово з Тайсоном розігрують комбінацію. До речі, друзі, пригадую, цей момент Факундо Феррейра був на 37-й хвилині матчу, коли Факундо пробивав з близької відстані, але воротар Сталі його удар відбив.
Але ось у нас 45-та хвилина матчу, Тайсон та Ісмаїлі розігрують геніальну комбінацію. Ісмаїлі віддає передачу на Тайсона, Тайсон закидає м'яч на Ісмаїлі, Ісмаїлі виходить на ударну позицію, виходить Ісмаїлі, прибирає на замасі м'яч, віддає передачу на Тайсона, Тайсон вривається вже на майданчик, Тайсон пробиває, гол! Тайсон! Тайсон забиває гол. 1-1 Шахтар Донецьк. Рахунок матчу на 45-й хвилині зрівнює. 1-1 Шахтар забиває гол донецька команда. 1-1. На цьому перша 45 хвилинка завершується. До речі, друзі, на другий тайм вийде у Сталі Книш, Костенко та Копитов. У Шахтаря вийде Віктор Коваленко, Лящук вийде та Денсіньо вийдуть у донецького Шахтаря. На тайм номер 2. Ну що ж, друзі, в принципі, другий тайм важкий був справді для Шахтаря. Шахтар, да, більше Шахтар володів м'ячем, Шахтар більше атакував, але Сталь відповідала своїми контратаками. Ось, наприклад, пригадується, на 69-й хвилині був непоганий удар! Якщо не помиляюся, від Малакята, але не вдалося йому забити. Це був Едгар Малакян. Якщо не помиляюся, то саме він пробивав, але не вдалося Едгару поцілити у сітку воріт. У Шахтаря також були хороші атаки. Пригадується момент на 74-й хвилині матчу після штрафного, коли пробивав Тарас Степаненко. Ні, не Тарас Степаненко, Факундо Феррера. М'яч пролетів справді дуже близько. Ще був удар від Факунди на 80-й хвилині матчу, коли Факундо пробиває з розворота і витягує цей удар воротар Сталі. І витягується удар воротар Сталі. Шахтар Донецьк. Донецька команда хотіла виграти Сталь. Ну, в принципі, також відповідала своїми контратаками. Сталь також, в принципі, хотіла виграти. Вони відповідали своїми непоганими контрвипадами. Здалося, що вже все. Матч таки завершиться в нічю. Суддя компенсував 4 хвилини до кінця матчу. І ось вона. Ось вона, 90 плюс 5 хвилина матчу. Просто вже подалі. Даріо Срна вибиває м'яч у боротьбу. Факундо Феррейра чіпляється за м'яч. Головою виводить Лящука. 1 на 1 Лящук. Виходить 1 на 1 удар. Гол! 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 Лящук! 90 плюс 5 хвилина матчу. 2-1! 2-1! Шахтар забиває гол на 95-й хвилині матчу. Неймовірна розв'язка у Кам'янському. 2-1! В останній атаці, останнім же ударом Лящук забиває гол. 2-1! 2-1! Донецька команда перемагає, але Сталі справді шкода, тому що Сталь показала характер. І команда, звичайно, що на цю нічию заслуговувала. Да, Шахтар більше володів м'ячем, більше було і ударів у Шахтаря, і моментів також більше створювали саме донеччани.
Але знаєте, друзі, я то розумію, да, але Сталь показала характер. Команда з Кам'янського билася до кінця. І справді команда віддала усі абсолютно сили. Абсолютно усі сили віддали господарі. І справді Сталь показала неймовірний, неймовірний характер. Неймовірний характер. І справді ось шкода, що ось для них, що вони ось так пропускають на останніх секундах. Ну а Шахтар Донецьк на характері витягує справді неймовірно важкий матч. Да, друзі, просто якийсь неймовірний справді матч відбувся 29 липня 2017 року. Сталь. Гідний бій показала Шахтарю. Гідний бій від Сталі, але Шахтар Донецьк перемагає. Вольова перемога підопічних Пауло Фонсеки. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, якісь думки та бажання, ви можете написати свої думки в коментарях. А я вам, друзі, дякую за увагу. Пригадали ми цей матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2017-2018 років, 29 липня 2017 рік, Сталь Дніпродзержинськ, Шахтар Донецьк 2-1, Шахтар Донецьк перемагає. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе усі.